Єновина, друзі, влада і Зеленський обдурюють двадцятидвохрічних, їх не випустять. Дослухайте до кінця. Гончаренко опублікував відповідь прем'єр-міністрки у Верховній Раді на запитання про виїзд для двадцятидвохрічних, ну, до двадцяти двох років, про які вже всім відомо. Я зачитаю. Ми працюємо над задачею президента. Дійсно, готується постанова Кабміну, це не потребує зміну до закону. Проте цей предмет потребує широкого обговорення, дискусії. І ми цю дискусію ведемо разом з військовими, тому що є дуже багато нюансів. Ми аналізуємо кількість дітей, які виїхали з початку року. Ми порівнюємо попередні періоди, ми шукаємо оптимальний шлях, як реалізувати цю процедуру, сказала прем'єр-міністр. Ну, знаєте, я взагалі не розумію, що відбувається. В нас виходить Зеленський і каже, ми випустимо людей до двадцяти двох років, які не підлягають мобілізацію. Він не казав про якісь категорії, він говорив про всіх, це зрозуміло. Потім, ну, виходить прем'єр-міністр на початку тижня, коли вона піарилась на зустрічі, каже, до кінця тижня ми все зробимо. Наступає кінець тижня, а нам розповідають, що це складне питання, що це треба порівнювати, треба цілу аналітику, напевно, треба нове міністерство створити для того, щоб це все зробити. Ну, це виглядає як затяжка часу, про те, що я говорив. Вони будуть дивитися на перемовини. Якщо перемовини пішли б успішно, зустріч Путіна з Зеленського призначилась, вони би випускали. Пішли неуспішно, вони будуть зараз придумати страшні історії. Тим більше, після того, як подали законопроект про кримінальну відповідальність для людей, які невчасно повернулися з-за кордону чоловічої статі. Ну, взагалі, знаєте, виїзд за кордон е, молодих людей навіть до двадцяти двох років, хоча це має бути до двадцяти п'яти, тому що люди не підпадають під мобілізацію, як на мене, під великим питанням. Просто вийшов Зеленський і заради піару сказав про двадцять два роки. Потім вона це продовжила, а тепер вони з цієї теми спригують. Напишіть, що ви про них думаєте, про нашу владу.